Притча «Дбайливий друг». В одного добродія в юності був хороший друг. Коли він згадував про свого друга, той завжди виявлявся поруч, а коли забував, друг зникав. Але чоловік постійно відчував його турботу і допомогу. Через певний час чоловік завів сім'ю, з'явились діти, все рідше і рідше він згадував про свого друга. А незабаром турботи і добробут сім'ї поглинули всі його сили і час, і він став часто хворіти, і врешті-решт потрапив в лікарню. Ані дружина, ані діти не могли йому нічим зарадити, а в інших родичів були свої негаразди, і вони не мали часу навіть навідатись до хворого. Коли йому стало геть зовсім зле, він згадав про свого забутого друга, і той відразу ж приїхав. Друг сплатив лікування хворого і догляд за ним, і здоров'я хворого пішло на поправку. Тільки тепер цей чоловік серйозно замислився про своє життя. Ніхто не зміг йому допомогти в біді, і тільки його лише давній друг. Чим віддячити йому за цю доброту і допомогу? Він вирішив, що віднині тепло і з любов'ю ставитиметься до нього і ніколи про нього не забуде. А незабаром друг знов прийшов до нього і сказав: «Любий мій, тільки хвороба змінила твоє ставлення до мене. Якби ти ще з юності незмінно був зі мною, ти відчував би ще більшу любов до себе, і твоє життя могло скластись по-іншому. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас».